Веселімся, щезла страшна неволя, завітала краща доля, доля Божа нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Ісповідую перед Тобою, Господи Боже наш, перед святим Твоїм Хрестом, Євангелієм, перед Тобою, Отче духовний, всі мої гріхи, що вчинив словом, ділом, думкою, всіма моїми почуттями. Згрішив перед Тобою, Господи, маловір'ям, гордістю, самолюбством, невдячністю за Твої добродійства і небесну ласку до мене грішного. Грішив тим, що нарікав, впадав у журбу, відчай, соромився проявити свою віру перед людьми, мало любив Бога і ближніх. Згрішив тим, що вірив у різні прикмети, забобони, ворожбу, без міри їв та впивався, дбав більше про вигляд тіла, а не про те, щоб прикрасити свою душу добрими ділами. Згрішив тим, що без пошани вимовляв ім'я Боже, неналежно відносився до святині, ікон, таїнств церковних, не стримував свій язик від брудних слів, слухав і сам розказував грубі жарти, клявся, проклинав і надаремно божився. Повторюємо: прости мені, Господи.
Прости мені, Господи.
Грішив тим, що неділі і свята не проводив побожно, рідко приходив до церкви, запізнювався на службу Божу, неналежно хрестився, розсіяно та без уваги молився, опускав раніше ранішні та вечірні молитви, порушував або й зовсім не дотримувався святого посту, не готовився належно до святого причастя. Прости мені, Господи.
Прости мені, Господи.
Згрішив я непошаною своїх батьків, не допомагав їм в нужді та не молився за них, погано виховував своїх дітей, був недобрим для них прикладом християнської віри, проводився з ними погано і мало дбав про їхнє духовне виховання. Грішив тим, що був грубим, неввічливим до других, зневажав, докоряв, насміхався, осуджував, не прощав, кривдив та сердив ближніх своїх. Згрішив нарушенням невинності до шлюбу і не зберігав супружної вірності, насолоджувався непристойними видовищами, блудними та гріховними думками. Грішив тим, що живу в шлюбі без церковного вінчання. Прости мені, Господи.
Прости мені,
Тим, що крав, обманював, неправдою і хитрістю присвоював чуже, був жадібний, немилосердний, скупився пожертвувати на храм Божий та не допомагав іншим людям у людському горі. Прости мені, Господи.
Прости мені,
Згрішив я тим, що неправдиво свідчив на інших, займався пересудом, сплетнями, був лукавим, говорив неправду, звеличував себе і підлещувався перед сильними та принижував слабших, зневажав честь і добре ім'я ближнього мого. Грішив тим, що був користолюбним, заздрісним, невдоволеним своїм матеріальним становищем, бажав мати більше і більше тих земних благ, що має ближній мій. Прости мені, Господи.
Прости мені, Господи.
Яке я не вчинив зло, яким тільки гріхом не згрішив, яке зло не уявив душі своїй. Повторюйте: каюся, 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 Усьому сокрушенним серцем і молю милосердного Бога, полегши, відпусти, прости, Боже, провини мої, вільні й невільні, які вчинив я словом чи ділом, свідомо і несвідомо, день і вночі, розумом і думкою.
каюся, каюся, каюся.
Усе нам прости, бо Ти милосердний і чоловіколюбний. Знаю, що мало покаятися тільки в гріхах. Отже, даю обітницю утримуватися в майбутньому від повторення тих гріхів, які я нині визнав. І постараюся добрими вчинками злагодити всі мої провини. У цьому нехай допоможе мені Господь наш Ісус Христос, Пресвята Діва Марія і мій ангел-охоронитель, і всі святі. Амінь. Я прошу прощення і всіх, кого я чим обідив, обідила, прощаю всім, хто мене скривдив. А ти, Отче духовний, будь мені свідком у цій моїй сповіді. Прости мене грішного, розгріши мене від усіх моїх гріхів і помислів. Амінь.